Unit 5. Тема 5. My house. Мій будинок. Lesson 1. Урок перший. Працюємо сьогодні на сторіночці 48 підручника. My house. Мій будинок. Exercise 1. Вправа перша. Listen and repeat. Давай з тобою прослухаємо та вивчимо нові слова. House. House. Будинок. Flat. Flat. Квартира. Painting. Painting. Малюнок. Inside. Inside. Всередині. Ще раз прослухай ці слова, запам'ятай їх, вивчи на пам'ять та використовуй. Exercise 2. Listen and read. Прослухай та прочитай. Наші герої, герої нашого підручника, опинилися біля будинку. Хлопчик говорить: "Wow! Ого! What a big house! Який же великий будинок!" Дівчинка у нього питає: "Who lives in this house?" Хто живе у цьому будинку? Who lives in this house? Picture 2, картинка друга. Let's go inside and find out. Давай підемо всередину та зрозуміємо, дізнаємось. Окей, погоджується дівчинка. Look, поглянь. A painting. Картина. This is a family portrait. Це сімейний портрет. This is a family portrait. Picture 4. І остання картинка. Закінчення нашої історії. Look, глянь. This woman is a queen. Ця жінка королева. She's got a crown. На ній корона. She is so beautiful. Вона така красива. Прослухай ще раз цю розповідь, прослідкуй за диктором і, звичайно, прочитай її ще раз самостійно, дуже виразно. І вправа третя. Mark the sentences true or false. Познач речення як правдиві чи ні. Перше речення. The children are in the house. Діти в будинку знаходяться. Yes, that's true. Вони знаходяться в будинку. Друге. They see many books in the house. Вони бачать у будинку багато книг. Можливо, там і було багато книг, але вони їх не побачили. False. Третє. They like one painting. Їм сподобався один малюнок. Yes, that's true. Так, це правда. Четверте. They can see a family in the painting.
На картині вони побачили сім'ю. Yes, that's true. Це правда. П'яте. This is the man's crown. Це корона чоловіка. No, it's false. Це корона для жінки. І це у нас королева. Повтори ще раз нові вивчені слова house, flat, painting, inside. Спробуй їх самостійно прописати, аби запам'ятати. Прочитай ще раз текст, який ми з тобою розібрали у нашому відеоуроці, та не забувай зробити післятекстове завдання. So that's all for now. Зараз усе у цьому відео. Підписуйся на наш канал та слідкуй за новими випусками. Goodbye, see you!